Зазвичай зразу, коли ми чуємо сигнал тривоги, ми спускаємось в це укриття і зразу починаємо шукати своїх однокласників, сідаємо і говоримо про уроки, які в нас сьогодні ще будуть, якісь просто плани на сьогодні, або просто граємо в якісь настільні ігри, або сидимо в телефоні.
Це укриття в тернопільській школі №24. Воно вміщує 700 людей, а в школі навчається 350 учнів. Площа цього укриття 500 метрів квадратних, розповів директор школи Ігор Каразія.
Ми зараз з вами знаходимося в укритті, яке було облаштовано вже 2 роки тому з початком повномасштабної війни, тому що була така вимога часу, і ми вимушені були перепрофілювати наш підвал, який знаходився в цьому приміщенні, під таку споруду подвійного призначення. Тут був здійснений ремонт, була облаштована система вентиляції, була підведена вода, тобто є водопостачання, є водовідведення, є санвузли, є інтернет, є меблі, які ми закупили для того, щоб учасники освітнього процесу могли тут комфортно перебувати. Обов'язкова умова має бути два виходи, тобто додаткові виходи. Тому в нас тут можна покинути це укриття, якщо зайти з цієї сторони, то з цієї вийти, якщо, не дай Боже, щось там трапиться.
Ігор Каразія каже, півтора року вони працюють над створенням та облаштуванням нового укриття.
Те укриття в нас це є споруда подвійного призначення, то тут у нас вже є укриття, яке має властивості протирадіаційного захисту. І відповідно ви бачите, що воно тут є, воно укріплене, тут змонтована потужна система вентиляції, знову ж таки облаштовані санвузли. Ще зараз працюють майстри над пожежною сигналізацією в цьому укритті.
Директор школи каже, нове укриття вміщуватиме 400 людей. Він розповів, які роботи тут виконали.
Почали з того, що з цілої території школи були відведені ґрунтові води. І коли все вже було висушене, почалися роботи над укріпленням стелі, укріпленням стін. От ви бачите ті всі балки, які були споруджені, косметичний ремонт, фарбування стін. Підлога була тут зроблена нова, залита, вона ще, напевно, що буде фарбуватися. Електрика тут була, але вона була удосконалена, вона була розведена, тобто є додаткові розетки.
Телефоном ми поспілкувалися з інженером технічного нагляду Михайлом Вовчуком. Чоловік перевіряє всі роботи, які виконуються в укритті.
Я приходжу два рази в тиждень та за інформацією підрядника для огляду прихованих робіт, для того, щоб підписати акти на приховані роботи, що вони були виконані, оглянути їх. Приховані роботи, тобто, наприклад, якщо закладається фундамент, оглянули основу під фундамент, саме закладання там фундаменту, наприклад, є бетонна підготовка, монолітні фундаменти, арматура всередину, армування закладається. Це все оглядається, підписується акт на приховані роботи.
Михайло Вовчук розповів, чим відрізняється протирадіаційне укриття від звичайного.
Там є спеціальна система вентиляції передбачена, щільність, герметичність входів і тому подібне. І то саме просте укриття передбачає собою захист від уламків і осколків. Протирадіаційне укриття, воно захищає від радіації. Скажімо так, що воно є на деякий час автономне. Там є забезпечене санвузли, водопостачання, щоб не виходити назовні деякий час.
Роботи в укритті планують закінчити до кінця грудня цього року. Гроші на це виділила Тернопільська міська рада – це 20 мільйонів гривень. Ігор Каразія каже, під час повітряної тривоги, окрім учнів та працівників школи, користуватись укриттям можуть також люди, які живуть поблизу навчального закладу. Директорка департаменту освіти Тернопільської обласної військової адміністрації Ольга Хома розповіла, на цей час всі школи в області на 100% забезпечені укриттям.
Якщо у кількісних показниках, то можу зазначити, що ми маємо 359 найпростіших укриттів, 114 укриттів, які є захисними спорудами, або ми, як ми говоримо, ПРУ, 26 укриттів подвійного призначення і 22 заклади освіти Тернопільської області використовують укриття в інших об'єктах або в інших господарів.
За словами Ольги Хоми, кошти на облаштування укриттів області надають місцеві органи влади, адже з державного бюджету на це коштів не виділяють. Софія Прочишин, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.